Вже вдруге за останні роки школярі України, зокрема одинадцятикласники, змушені були адаптовуватися до нових правил. Звичну форму проведення вступного випробування, коли всі обрані предмети пишуть в різні дні, замінили на таку, де учень може одночасно скласти три предмети – українську мову, історію і математику. Однак, попри нововведення, чотирьом випускникам Рівного вдалося написати Ен Ем Те на шістсот балів, тобто всі три предмети на відмінно. Двоє з них – учні обласного наукового ліцею.
У нас є сорок один двістибальник. Розумієте? Тобто е, найбільше з математики, це двадцять троє учнів мають по двісті балів. Е, далі е, не поступається трішки менше історія, це дванадцять чоловік з історії мають двісті балів. Е, шість чоловік, шість ліцеїстів, шестеро ліцеїстів мають із української мови та літератури двісті балів. Крім того, в нас є учні, п'ятеро учнів мають по чотириста балів з двох предметів. І, безперечно, наша гордість, двоє учнів мають по шістсот балів.
Одним із чотирьох найкращих випускників Рівного є Іван Кректун. Хлопець планує пов'язати своє життя з медициною. Каже, готувався до української мови, математики та англійської, але коли дізнався, що доведеться складати історію, не розгубився.
Коли вже офіційно сказали, що маємо історію України, я просто почав переглядати відео на Ютубі і читати в інтернеті матеріали, виписував собі конспекти, потім багато робив тестів і все. Що стосується математики, то наш вчитель проводив факультативи, тож, де ми робили багато тестів, тож це, скажімо так, математика завдяки йому. І українська мова я також вчив матеріали, робив тести.
Хлопець пригадує, що найбільше хвилювався, аби тестування не перенесли, оскільки в той ранок була оголошена повітряна тривога, яка лунала близько години, а для перечікування давали одну годину п'ятнадцять хвилин.
Коли я вже сів писати тест, то я не відчував ніяких хвилювань, я просто сконцентрувався на самому тесті і робив його, і не думав ні про що інше.
По двісті балів з усіх трьох предметів набрав і випускник ЗОШ номер двадцять вісім Захар Літвінчук. Хлопець закінчив школу із золотою медаллю. Мріє вступити до Києво-Могилянської академії на факультет інженерії програмного забезпечення. Захар вважає своїм секретом успіху гарний родинний приклад.
У мене є старший брат, і він також, ну, в нього були певні цілі, і він вчився також дуже добре. І в мене якось, ну, як завжди в братів, є певна така конкуренція, і я не міг допустити, щоб я там був гіршим, ніж він.
Захар розповів, ще в четвертому класі батьки перестали контролювати його навчання. Впродовж одинадцяти років хлопець старанно виконував всі завдання, а в десятому класі почав приділяти урокам ще більше часу. Зокрема, робив акцент на математиці і фізиці.
Почав готуватися я з десятого класу, а саме це була математика і фізика, яку я мав здавати.
А в одинадцять, ну, це я ходив по два рази на тиждень, але це зважаючи, зважаючи на те, що в мене була певна база. Тобто я не йшов з, ну, нулем знань, я йшов вже з таким хорошим рівнем, тому мені не прийшлось там працювати кожен день над цим.
Одинадцятикласник пригадує, думав, завдання на мультипредметному тесті будуть складнішими. Однак побачив, що частина питань взяті із ЗНО попередніх років.
Всі завдання я зробив буквально за хвилин тридцять-тридцять п'ять, а весь інший час я потратив на те, аби перевірити це все, тому що е, все-таки я готувався до більш складних завдань і більш легкі, там, де більш легкі завдання, легше допустити помилку, тому що, ну, з моїм рівнем знань я не замислююсь над деякими діями і можу все-таки дещо впустити. І вже е, на четвертий раз, коли я перевіряв всі завдання, я знайшов помилку в математиці. <laughs> І це, ну, було б дуже шкода, якщо б я перевіряв менше.
Хлопець єдиний, хто з випускників двадцять восьмої школи набрав максимальну кількість балів з усіх предметів. Однак є ті, які набрали двісті хоча б з одного.
Цьогоріч випускниками Рівненського ліцею вже номер двадцять вісім стало шістдесят чотири учні. Загалом всі взяли участь у національному мультипредметному тесті і дванадцять випускників отримали по двісті балів з різних предметів. Захар у нас унікальний, лише один випускник отримав шістсот балів з усіх трьох предметів. Є двоє випускників, які отримали по чотириста балів, це українська мова та математика, це Козірчук Євгеній та Кукса Катерина. Ну і ще решта діток отримали по двісті балів з предметів. Це шість дітей з математики, п'ять дітей з української мови і одна дитина з історії.
Нагадаємо, наразі триває додатковий етап Ен Ем Те, тож директори навчальних закладів мають надії, що гарні результати також будуть. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.